Це пиріжечки із сливками виготовили ми самі своїми силами в їдальні коледжу, випечені на благодійність на Збройні Сили України. Це булочка з корицею, ватрушечка з сиром. Дуже вкусний сир. В сирчику ізюмчик є, дуже вкусний. І це дари осені, наші симпатичні яблучка. Це готував педколедж і ось наша шеф-кухар, будь ласочка. Це, дивіться, тільки що принесла гарячі ватрушечки принесла.
Ну да, передаю через забор, тому що немає як пройти. Да. Все чудово, все буде Україна.
Цілий світ і скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі. І скоро зовсім русні не буде, а буде мир на всій землі.
Ось це готувала я і інші наші одногрупники. Це, скажімо так, маленькі тортики з згущенкою, <laughs> кокосовою стружкою і зверху полити шоколадом.
Ні, чайники ми не продаємо. Ми приготували чаї з ромашкою, з м'ятою, з мелісою, з глідом і з медом.
Всі вилучені гроші підуть на ЗСУ. Ну, це як наш маленький вклад до швидшої перемоги.
Нічого не завадить нам допомагати Збройним силам України. Я думаю, що ми всі вже усвідомили, що сильна держава починається з сильної армії. Отож, разом до перемоги! Слава Україні!